Куди не потрібно ходити туристу в Одесі? Я рахую, не треба в цих перевдягальнях на, л... на Жероні перевдягатись. Сьогодні там були, а там зверху одразу е, ну, возвишність, де люди ходять. І зверху можна все побачити, це ужас. Ну. Ну, туди, куди так Пушкіну, от сюди, там раніше, от сюди не можна ходити». Чому? «Зачем мені нам надавати статуї?». Місце на... Весь этот район це это очень плохо. А привоз, привоз. Привоз, конечно. На Молдаванку, зачем воно все туристам? В Літній театр нельзя ходити. Ага, а там що? А там теж погано, стамовали декно. Якщо це прям такий турист-турист, то не знаю, скоріше це все буде Молдаванка чи Паскот. Я з молдаванки, тому я знаю, що це за район. А Паскот я просто туди майже не їжджу, один був там один раз, тому не знаю.